Так, всім доброго дня. Део Матіз. Як бачите, дві, дві стрілки зашкалили догорі. Що датчик температури, що датчик бензину. Бачите. Тепер включаю фари і чекаємо, може, хвилину. І зараз я вам скажу, в чим, в чим причина. Я обшукав все, маси вже позачищав на моторі. Поміняв датчик температури, від'єднував від е, датчика бака. Думав, що там проблема. Що я обшукав, що я обшукав, не годен був нічого надумати. Проблема все те саме, я думав, що нема десь маси. Або десь короткий якийсь дріт. А оказується, проблема зовсім в другому. Зараз почекаю минуту, стрілки стануть на місце, і я розкажу, в чим була причина. Ну, коротше, всяким стрілки доставали на місце, я розкажу. Коротше, все перепробував, не знав що. Думаю, візьму тестер, попробую, скільки вольт віддає генератор. Думаю, може, замало вольт віддає. Я тестером міряю генератор, генератор віддає сімнадцять-вісімнадцять вольт. Так що дивуюся, що лампочки ще не погоріли. Думаю, що, що робити. Включаю, заглушив я автомобіль. Включаю зажигання. Далі то саме. А воно що зробило? Просто акумулятор дало більше чотирнадцяти вольт, акумулятор був чотирнадцять і сім заряджений. Якось тако. Я тоді що роблю? Включаю фари. На заглушеному автомобілі включаю фари, чекаю. Включив зажигання, фари включив, чекаю. Десь хвилин, певне, три. Акумулятор трошки підсів. Зараз включу вентилятор, скорше підсяде акумулятор. Акумулятор трошки підсів і оп, стрілки зразу стали на місце. Стрілка температури стала на, на місце температури, стрілка бака показала, скільки бензину є в баці. Так що от така може бути причина. Навіть би не подумав, що може бути. Треба міняти реле генератора, там зараз розбирав, знімав генератор. Може, так вдасться витягнути реле, а може, треба генератор знімати. Може, знімлю генератор і тоді витягну то реле і поміняю. Це сто процентів вже знаю, що вже проблема в тому реле.
Скільки акумулятор засильно заряджений, що ще навіть включив і фари, і, і вентилятор. Так, включу фари дальнього світла. Щоб було. Підключав У Б Д сканер, той сканер показує, що, що замало вольт віддає генератор. Воно вказує, що забагато вольт, а не замало. Скільки акумулятор забагато заряджений, вже скільки часу. Ще забагато вольт. Чи ще не хоче стрілочки падати? Видно, ще є забагато вольт. Включимо аварійку. Більше немає що таке наше, хіба, хіба ще гальму нажмемо. Бачите, вже от стрілка температури вже починає дергатися, падати на своє місце. Вон, бачите, вони є. Акумулятор впав до там дванадцять і вісім чи тринадцять вольт, і все, і стрілки стали на своє місце. В чим була причина? От зараз автомобіль на фарах включений, вентилятор включений. В чим була причина? Підсадив трошки акумулятор. Так що буду розбирати, буду міняти реле. Так що всім удачі, мирного неба, всім щасливо.